Привіт, привіт, мої хороші! Розпаковка! Значить так, забігли в Галицьку свіжину, купили сир косічку. Забігла в Аврору, конче мені треба таку соковижималку для лимонів. І забігла, звичайно, на базар, купила яблук. Дивіться, накупила скільки, вже все скучила за яблуками, набрала. Так. Так, а то ми забігали в нас в Красному в магазин Щербів, купили квасольку в томаті, то чоловікові забагалося. А тут в Галицьку свіжину забігли, купили два кілограми шлуночків. Знаєте, то не можна голодному йти до магазину. Я думала кілограм, а ні, треба два. Знаєте, взяли два. Ну, але таке, воно все в мене не зіпсує. І взяла, звичайно ж, курчаткові західному е, ніжки, ніжки. Бачите, взяла сім штук, бо буду фарширувати рибу. Чесно, я навіть не сподівалася, що зараз, ще перед тим святом, буде така напряжонка з рибою. Я по цілому Буську шукала коропів, то в двох різних точках ледве знайшла, але два коропи шикарних, таких два кілограмових, ну, одним словом, буду фарширувати. Ось, а ще одне таке хочу нагадати вам, якби часом хто хотів на той святий вечір пампушків, дзвоніть, пишіть, з задоволенням зроблю і привезу. І все. Всім гарного дня, цілую, люблю, бувайте!